Привіт, криптани! На огляді проект якоби від біржі Binance, але офіційного підтвердження від самої біржі ще не було. Ширять багато телеграм-каналів топових, на які я підписаний. Тому даю цю інформацію вам і роблю невеликий огляд. Що вам потрібно робити? Переходите в мій телеграм-канал, ці посилання я залишу в описі під відео. Відкриваєте ось це посилання. Вас чекає такий бот. Що тут можна робити? Є завдання, тут щоденний вхід, підписка на телеграм-канали і прив'язка аккаунта Binance. Цього ми робити поки не будемо, бо офіційного підтвердження ще не було. Є ось така цікава гра. Ми можемо тут ловити ось такі монетки. І як заявлено, потім я вам покажу пост, що ці монетки ми зможемо, коли буде лістинг, обміняти на реальні гроші, скажімо так. Так. Ось цей офіційний пост. Чи можна його назвати офіційним? Це важко. Приймати участь можуть тільки ті країни, в яких є дозвіл від самого Binance. Тобто там, де ми можемо пройти верифікацію. Більш такої інформації важливої я нічого не знайшов, тому я ж кажу, не поспішайте прив'язувати свій аккаунт і робити це завдання. На цьому все.